Бачиш ножки? Да.
Перше, ну, ми ночі заступили, на другий, ну, зранку заступив дежурити, і я вже бачив, як вони бігали, ну, трошки далі, звісно, там метрів 150-200 прибігали, вже вони бігали. То я, ну, тоді перший раз кажу, бігають, кажу, москалі. Він каже, ти спочатку стріляй, потім каже, що бігають і де бігають. Зразу вони штурмували, ну, не знаю, чоловік 20-30, ну, як перший раз штурмували мене, це, ну, багато, дуже багато людей було. І, ну, скрізь. І вони бігають швидко. Не вспіваєш побачити, що там пробіг, вже в другому місці біжить. Стріляти в них, стріляти, стріляти і ще раз стріляти. А в них, ну, не знаю, ну, чоловік з 30, мабуть, точно було. Трьохсотих, ну, двохсотих не скажу, не знаю. Ну, казали, що по перехвату і двохсотих було багато. Спочатку, як вони штурмували, ну, то, ну, просто бред якийсь був. Лізли, як ці воно, під пулі, під це воно. А зараз більш акуратніше всі. Ну, бо перші рази в них тупо бігали, тупо. Просто виходили із-за хати і за це воно не боялися нічого. Як вже трохи них покромсали, вони вже почали трохи вже більш думати, чи як сказати правильно, не знаю. Зараз вони такими великими сильно групами не лізуть. Вони спочатку посилають обичних якихось мобілізованих, що не підготовлених, на провірку, де позиції, де що. Пару раз штурманули, а потім вже починають посилати вже більш опитніше. Взяли свою позицію, сказали там стояти. Ми стояли і почули голоса через трохи на вулиці, що хтось говорить. Ми давай виходити туди, там двох русських було. А один вийшов в це воно. Так і взяв. Сказав, здавайтеся. І вони по це воно положили ті мухи. Так і взяв в плен. Я так зрозумів, що вони, мабуть, хотіли наші хати тими мухами розцевоно. Вони заблудилися і забігли нам в двір. Попитався тільки, хто вони. Вони сказали, евакуаційна, як на евакуацію. Кажу, не може бути, то що, кажу, як з мухами, кажу, і на евакуацію йти. Людей поранених. Кажу, вони вже почали брехати. Кожного дня штурмують. Є перекури, я замітив, що неділя вони можуть тако на два чоловіка послати, тако провірити, чи ще ми на місці, чи ні. Виглянуть там, чи стрельнуть пару раз, і все, і уходять.
А так, в принципі, цілий тиждень. Це набагато, набагато тяжче, набагато морально тяжче. Ну, бо вони від тебе, ну, як сказати, можуть і від 10 метрів навіть стояти. 10, 20, 30 метрів. 50 метрів то вже вони далеко. Вважається, що то вони далеко вже. 20-30 метрів від тебе. Тяжко, страшно. От мотивує за те, щоб там такого не було. Так само і за дружину, за батьків.